Тепер, коли ми вже познайомилися з IMU, давайте поговоримо про термінологію. Ви часто будете чути, що терміни IMU та інерціальний сенсор використовують як синоніми, і здебільшого це цілком нормально. У багатьох галузях IMU використовується як загальний термін для будь-якого сенсора, який вимірює інерціальний рух, такий як прискорення і кутова швидкість. Але з технічної точки зору інерціальний сенсор – це ширша категорія. Вона включає не лише IMU, а й більш складні системи, які можуть містити додаткові сенсори, такі як магнітометри або GNSS-приймачі, і виконувати складні алгоритми на борту. Тож, коли ви чуєте, як хтось каже «ми використовуємо IMU» або «ми плануємо придбати IMU», насправді вони можуть мати на увазі вдосконалену інерціальну навігаційну систему або датчик із додатковою вбудованою обробкою, і це нормально. Контекст зазвичай допомагає зрозуміти точніше. Ось корисна аналогія. Згадайте про свій смартфон. Компанія може сказати, що вона виробляє телефони. Але ми знаємо, що сучасні смартфони – це набагато більше, ніж просто пристрої для дзвінків. Вони поєднують у собі радіо, камери, GPS-системи та суперкомп'ютери. Натомість ми все одно називаємо їх телефонами, бо це найпростіший спосіб пояснити, що це таке. У світі інерціальних сенсорів усе так само. Говорити IMU – це просто і зрозуміло. Навіть якщо сам пристрій насправді набагато складніший всередині. Головне, що потрібно запам'ятати, IMU та інерціальний сенсор часто використовують як синоніми. Просто пам'ятайте, що не всі інерціальні сенсори однакові. І далі ми розглянемо деякі з цих відмінностей.